За хвилину цей танк поїде відпрацьовувати по цілям. Сьогоднішня ціль – ЧВК «Вагнер». Екіпаж танку готується до бою. Танк виїжджає на заздалегідь підготовлену позицію. Екіпаж наводиться на ціль і за командою відкриває вогонь. Влучність коригується з дронів. Костянтин пояснює особливості своєї роботи.
Ми придані в механізовані підрозділи і за командою командира батальйону, під якими ми підпорядковуємося, танки висуваються на рубежі для знищення противника.
Наразі ворог намагається оточити Бахмут. Заступник начальника штабу зазначає, що бої відбуваються в найнеочікуваніших місцях.
На цьому напрямку було саме так, що танчик виїхав впритул, якби, до противника. Ну, вони не очікували того і якби розбив їх.
Костянтин стверджує, що його підлеглі готові зустріти загарбників.
Це ми вже навчилися застосовуватись, як правильно десь виїхати, сховатися, ну, відстріляти. Навіть вже навчилися цілитись туди, щоб зразу його знищити, того противника або ту техніку. Та готові зустріти і знищувати.
Олександр, командир танка, говорить, що на околицях Бахмута ворога можна очікувати за будь-якого кутка, проте хлопці працюють швидко і професійно.
Противник встановив протитанкові гарматні установки. Ну, звичайно ж, по нашим танкам вже були випущені, скажімо, ці ракети, але ж за счет нашої майстерності, ну, хлопців не влучили, тому все, скажімо, обійшлося, і хлопці повернулися живими, здоровими. Задачу виконали і повернулися.
Лови для танка були вдалими, ворог знищений, прорив зупинений.